Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про радість на порозі. І трошки вона нібито відкрита, але нічого, це рудий помічник старався. Так, почуття, вилив почуттів від чоловіка, дуже щось тут зізнаватись буде комусь з вас. Але, знаєте, не для всіх це буде от про кохання. Тут може просто людина відкритись перед вами, і ви будете трошки більше людину розуміти і знати про нього. Для когось це хтось з друзів, для когось це навіть з родини людина, але ж, знаєте, от ви як заспокоюєтесь тут. Радість внутрішня від того, що ви для себе розумієте тепер людину. Дуже радіє тут жінка. Так, з кимсь зустріч, приємна зустріч, така, знаєте, емоційна. Літери Т, Г, І, літера Р. Зараз, що це за літера така? Зараз, хвилинку. Ага, літера К і літера англійська Р, але вона перевернута. І чому саме так показано? Радіти будуть якась людина на літеру Р, як відштовхується, як, знаєте, легше стає, бо, ну, складно було вже останнім часом спілкуватись з людиною. І тут як простір звільняється від людини. Більш, ну, хоча давайте так, тут для когось жінка, але така, що себе веде, як, ну, знаєте, як якась така, ніби з відьомськими якимось склонностями, але тут як звільнення від спілкування з такою жінкою. А для когось більш про чоловіка. Але такий, знаєте, теж, ну, давайте так, інтуїтивно люди вміють зчитувати щось з простору, такі собі. Так, тепер новини. Будете радіти новинам якимсь, які перед вами будуть розкриватись 25 число, більше до 25-го. Ну, така не дуже ще на порозі ті <laughs> новини, але ж щось вам там сподобається, емоцій додасть.
Так, що стосується зустрічей, спілкування, під питанням поки що жінка, як знаєте, не може знайти час, не вирішила, коли буде та зустріч. Чоловік, здається, так, про чоловіка, чекає, чекає. Тут йому не, ну, знаєте, не дуже поспішає, але чекає, щось він там повинен з цією жінкою, як крапку поставити в певному питанні. Але зустріч, знаєте, тут для жінки більш полегшення, от радість від того, що ну нарешті зустрілись, між собою поспілкувались, все вирішили, все. Тепер вже зустрічатись не треба. Так, далі. Ось тут знову ж таки розмова, жінка, тут залицяння. Тут хтось буде компліментами обсипати, тут, знаєте, і не один чоловік. Тут буде день, коли дуже буде відчувати на собі увагу чоловічу, от, ну, хтось з вас, з жінок. І буде хтось тут навіть дивуватися, що це за день у тебе такий, що це трапилось таке. Ну, нічого, так буває. Так, тут звільняється якась жінка. Знаєте, от вийшла на простір і аж руки так розставила в боки, і так аж вітер хапає, от повітря хапає ротом і каже: Боже, я вільна, все. Ну, виглядає так, ніби, знаєте, з колективу якогось виходить. Може, відпустка, а може для когось звільнення з роботи таке, знаєте, от щастя людина відчуває, бо, ну, якось не дуже приємно було останнім часом. Так, далі дивимось. У когось радість, людина як виправляє зір, ну, щось там роблять, щось, ну, може, якась невеличка операція, може, ну, не бачу окулярів, так, щоб сказати, що це просто підбирають нові окуляри. Ну, але щось там роблять. Так, що тут? Підтримку тут хтось з вас буде мати від старшої людини. Тут показано, ну, або 15 число, або найближчі 15 днів. Це як опіка людини однієї над іншою. Ну, може, навчання якесь, може, ще якось. Так, справи сердешні.
Але тут так виглядає цікаво. Дивіться, людина насправді засмучена через справи сердешні. І знаєте як? Тут по всьому блюдечку тут взагалі вітер змін. Людина, яка налаштована на зміни, яка бачить собі ті зміни, яка мріє про них. І вони будуть, але вони, знаєте, не так, не за таким графіком, не в ті, скажімо, строки, там, числа, як людина собі планує, а це як зненацька все буде. От не так, ну, нібито, знаєте, людина тільки почала мріяти, а вже щось змінюється. І доволі сильно змінюється. І це як до жінки притягується отим вітром змін чоловік. А то хай воно у вас, кому це дійсно важливо, потрібно, хай воно у вас так і буде. Так, ось тут. Ось тут. Тут якийсь чоловік, як розгойдує ситуацію, яка, ну от люди між собою вважали, що все стабільно. Ні, нічого не стабільно, бо він намагається з одного, з іншого боку, він намагається цю стабільність як закрити на ключ. Не в тому сенсі, щоб вона, ну, затрималась і ніяких змін не було. Він взагалі намагається змінити як підставою якоюсь. А ну, ми зараз трошечки розкриємо, що він там робить. Угу. Ви знаєте, людина, яка от нібито виглядає таким спокійним, таким, ну, нібито все нормально, він прикидається, йому не можна вірити. Він, знаєте, як Тут, ну, так і лицеміри виглядають, коли людина одному каже одне, іншому інше каже, як, знаєте, я буду таким, як ви хочете мене бачити. Я буду казати вам те, що ви хочете чути. Тут немає довіри до людини, а от є жінка, яка йому дуже довіряє, і через неї він розхитує стабільність цілого колективу або цілої сім'ї. На жаль. І радість тут буде саме в тому, що нарешті ця жінка почне завдавати собі спочатку питання, а потім і йому. І його стабільність вже буде хитатись. Ось так. Хтось з дівчат, ви дуже-дуже змінюєтесь, ви гарнішаєте, ви дуже, ну, знаєте, стаєте... Я розумію, що хтось зараз скаже, що так неможливо, але ви як назад відмотуєте час. Тут, ну, зрозуміло, по рочках ви стаєте старшою, але не зовні. Це може бути, ну, як зміна зачіски, це може бути зміна кольору волосся, може бути зміна взагалі, от, наприклад, ви там з вагою щось зробили і змінили гардероб, але ви як молодше виглядаєте. І буде двоє людей, троє людей, які це дуже будуть помічати і дивуватися, що сталося, як це можливо взагалі. А вам, звісно ж, буде радісно. А тут ще й людина, як друг ваш, або подруга, ну, але все ж таки, як на чоловіка мені більш схоже. Він дуже велику підтримку вам надає, і він як, ну, як звертає вашу увагу на щось. І от завдяки цим якимсь змінам ви, ну, так вчиняєте для себе, ви дійсно змінюєтесь і в кращий бік. Так, тепер. Ага. Тут хтось, тут про гроші зараз, але вони такі, що зміна ваших заробітків, 1, 2, на 3 сходинки, ви впевненіше себе будете почувати. І дивіться, для когось як збільшення якихось звернень до вас. Це, наприклад, якщо ви працюєте з людьми, то тут черга для вас, і це збільшує ваш заробіток. Бо тут Тут, як, знаєте, от як троє людей до вас наближаються, і троє людей, які будуть якось весь час як звертатись, як повертатись до вас. Так воно виглядає. Ну, як клієнти, наприклад. Так, ну, звісно, будете радіти, бо це ж ваш заробіток. Так, тут видряпується, інакше не можу сказати, бо саме так воно виглядає. Якийсь чоловік, знаєте, це як ситуація була, або він зірветься і вщент розіб'ється, і його плани, його якісь мрії, його якісь справи. Але ні, він цю ситуацію врегулює, він взагалі з цієї складної ситуації, такої підвішеної, знаєте, коли людина насправді не знає, ну, він сам не знав взагалі, він вибереться чи ні. Вирішить це складне, довге для нього питання. Спілкуючись з жінкою, має від неї підтримку, але самотужки буде карабкатись там. Зробить так, як він собі мріє, як бачить, зробить, але воно йому все одно тяжко дається. Ну, без зусиль взагалі нічого ж не буває. Так, далі. 73 цифра, це може бути вік людини, а взагалі-то більш за все це рік народження людини. Чоловіка стосується ситуація. Поспілкувавшись з іншим чоловіком, він собі тут налаштовує зміни, але буде ретельно це приховувати. Йому не хочеться заздалегідь розкривати свої якісь там, ну, те, над чим він працює. Йому хочеться, щоб це було поки що таємничкою, а свого часу всі про все дізнаються. Ну, це, знаєте, як вихід з тупіка. Десь він там зайшов в тупікову ситуацію, він хоче все змінити, але тепер він не хоче раніше, ніж треба, казати, бо коли він заходив в той тупік, він встиг там порозказувати, що у нього все так класно буде, що те, що він робить, це взагалі переможна ситуація, він все зробить, але не так сталося. Тепер він навчився мовчати. Так, чиїсь тут обнімаються люди, чиїсь такі, ну, побачення, радість від того.
Чоловік підлаштовує ці побачення, йому хочеться бачити цю жінку якомога частіше. Тут більш його радість. Жінка якось відсторонюється від нього, нема зацікавленості в ньому. Ну, тобто вона спілкується, але більш як, наприклад, за робочими якимись питаннями, а не за таким, що, ну, що якби йому там хотілося б зближення. Так, далі. Хтось з вас буде радіти, це більш робоча ситуація. Тут якась жінка воліла б взагалі якісь проблеми вам нав'язати. Не вийде в неї. І не вийде саме тому, що вчасно з'явиться якийсь чоловік, він просто сплутає їй, ну, все. Всі її там намагання, всі її там якісь там, що вона там собі налаштувала зробити. І ви це зрозумієте, ви зрозумієте, що щось у неї було інше на думці, бо обличчя навіть, знаєте, от зміниться в людини, коли з'явиться той чоловік, і коли він її відволіче від того, що вона вже, ну це знаєте, як людина вже навіть крок до вас зробила, а довести до кінця те, що собі там навигадувала, не змогла. Воно так і не почавшись завершилось, бо прийшов чоловік і її так її відволік, що все, момент упущений. Так, ну тут взагалі на роботі у когось просто, ну, таке у вас оточення, ви регочете там з будь-яких ось яких там різних ситуацій. А ось тут хтось, тут пропозицію робить, каблучку простягує чоловік жінці, вона така щаслива, така, знаєте, ну просто. Але це десь як біля будинку, як, знаєте, от біля родини. Це не так, що там десь, ну, на роботі, там ще десь. Це ближче до будинку. Так, перспективи. Дуже велика допомога лягає в перспективу. Це для когось дійсно буде радістю. Але вона як сюрпризом більш іде. Ну, тобто, наприклад, ви там щось чекаєте, чекаєте, але навіть не очікуєте, що буде так багато. Ну, так воно мені більш виглядає.
Сил побільшає, тут впевненість, от тут про чоловіків йдеться, сил побільше, якось легше їм стане. Вирішення питання, от просто от, в бік того, щоб сил більше стало. Більше, вибачте, сказати не можу. Бо, ну, це інформація, яка буде відома всім, але поки що більше сказати не можу. 25 число, підкреслюється якась ситуація між двома чоловіками. Щось вони там, ну, собі в чимсь розберуться. І 25 число буде важливим для них. Справу якусь спільно зроблять. Це як домовленості якісь, це як звертання до якоїсь людини важливої, і там далі домовляння. Ну, це просто, от знаєте, як є тема, яку треба вирішити, розгледіти. Цим будуть займатися. І це багато телефонних дзвінків, якісь зустрічі, якісь перемовини. Ну, багато чого такого тут. Так, ну на цьому я закриваю філіжаночку. Більш тут я тут нічого такого не бачу. Тож всім вам радості і частіше, щоб кожен день був наповнений якоюсь дійсно радістю, щастям і любов'ю, і здоров'ям, і грошима теж. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.